Всім привіт, вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу, як легко ви можете отримати 50-100 доларів. Для того, щоб заробити дані кошти, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось такий мій пост телеграм-каналу "З нуля до мільйона". Як бачимо, ми спільно з біржею Mexc зараз проводимо airdrop. Цей airdrop суто для мого каналу "З нуля до мільйона", тобто суто для моїх підписників. Отже, як ви можете отримати airdrop? Вам необхідно просто перейти за даним посиланням, за моїм реферальним посиланням, зареєструватись на біржі Mexc та пройти верифікацію. Після проходження верифікації вам на протязі 14 днів прийде бонус 15 доларів на ф'ючерсний рахунок. Після того, як ми успішно пройшли верифікацію, ми робимо депозит на платформу більше 100 доларів в будь-якій криптовалюті та відкриваємо угоду на спот або ж на ф'ючерсах на цю суму. І ви безкоштовно отримаєте за це 1 мільйон токенів PEPE, тобто, по суті, 10 доларів. Цей бонус лише для перших 30 людей з мого каналу. Тобто, хто перший встигне, той відповідно і отримає даний бонус. Також, якщо ви зробите торговий оборот на ф'ючерсах більше 15 тисяч доларів, то отримаєте бонус 5MX. Тобто, по суті, ще 25 доларів. На дану умову немає жодних обмежень по кількості людей. Тобто кожен користувач, який зробить торговий оборот на ф'ючерсах більше 15 тисяч доларів, отримає гарантовано 5MX. Нагорода, як правило, приходить через 7 днів. Також, якщо ви зробите депозит на біржу більше 500 доларів та відкриєте будь-яку угоду на спот або ж на ф'ючерсах на цю суму, то ви отримаєте 5 мільйонів токенів PEPE. Тобто, по суті, близько 50 доларів. Цей же ж бонус доступний лише для перших 10 людей з мого каналу, які зроблять депозит більше 500 доларів. Ця акція діє до 21 травня і доступна вона лише для нових користувачів. Тому рекомендую вам обов'язково зробити її і забрати найлегші 50-100 доларів від мого каналу та від біржі Mexc. В принципі, на цьому все. Підписуйся на мій YouTube канал Реферал, а також на мій телеграм-канал "З нуля до мільйона". Там буде ще багато актуальних та цікавих способів заробітку.